Okay, I promise to behave as nicely as possible. That's why. Hmm. Anyway, let's roll.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Патріот Ukraine на BAT.-CHÂTILLON сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Карта Застава. Ну що ж, до бою. Так, на заставі, по-моєму, у нас на артилерії ще не було бою. От я щось не можу згадати. <laughs> Ну, поправляйте експертні, поважні експерти е, рубрики е, реплей від підписників на YouTube каналі Гравець U A. Ну, не можу я згадати, але е, я сам пограв неодноразово, так. Ну і що я вам хочу сказати, на заставі для артилерії це складна, в принципі, карта. Хоча е, зелень там, ну, в принципі, ми можемо прострілювати, е, звичайно ж, треба знати позішени. І якщо пощастить, ось так ми можемо прострілювати центр і потихеньку нахлопушувати. А у нас, я вам скажу, хлопушка щита, <laughs> так, гармата. У нас е, калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Шкода від пострілу, ну, давайте так. Вилетить десь п'ятсот. Ну, можливо, в цьому бою десь і вилетить п'ятсот. Хоча ми граємо не в топі, граємо проти десяток. Якщо в борт якому, якомусь танку такому не сильно броньованому, так, може вилетіти. Чудова гармата, чудове зведення, велика перевага в тому, що у нас обертається башта. Наш е, поважний артовод в цьому бою, я так розумію, е, розуміється, як треба грати на артилерії, тому що бачимо, що зразу ж це така звичка для чудових артилеристів. Після пострілу від'їжджає і е, не підставляється під контрбатарейний удар. Чудово, супер чудово. По бою у нас що? По перекатці тяжі поїхали. Ну, в принципі, нормально. Центр поки що <laughs> ТВПшка там наша тримається. Не дають проїхати в центр, там наші братіші на СТшках. І з правого флангу теж поки що все нормально. один-один по бою. Перевага в нашу користь, до речі, по ХП. Зараз буде ще більше, шість з критом дав. Бачимо, що скільки вилітало у нас найбільше? Ну, у нас найбільше вилітало з ТВПшки триста п'ятдесят один. Непогано для французької артилерії, я вам скажу, досить непогано. Хоча ми знаємо, що і на нижчих рівнях є артилерії, е, по цій гілиці з такою нахлопушувальною гарматою, бачили нещодавно бої. Хто не бачив, передивіться обов'язково, а хто бачив, то порекомендуйте друзям. Буду дуже вдячний. Отже, ми нахлопушуємо і нахлопушуємо. Комфортна перезарядка, на мою поважну думку, для такого калібра досить комфортна. Хоча треба терпіння мати, <laughs> правда?
То вже як бачат арту е, десятого рівня викачаєш, то тоді вже ти там будеш нахлопушувати вже з барабана, так, вже в задоволення, тому що, чому я так кажу, тому що одна з найулюбленіших моїх артилерій — це об'єкт двісті шістдесят один і е, ось французька десятого рівня, бачат арта дуже, е, знаєте, фано, ну для мене фанова, так. Хоча вона там небагато з шкоди вибиває з пострілу, <laughs> але, ну, все ж таки, барабан є барабан, і ти вже якогось законтрив, то я думаю, що в нього вже не поліпшений, так, із ворогів е- настрій.
You messed with the wrong Hollywood star.
<laughs> Це чудово. Один, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже майже вісімсот нахлопушив деміджу, вже прихлопушив одного ворога. Я думаю, це ще не все. п'ять два по бою в нашу користь. Наші е- братіші-сокомандовці по лівому фланзі проходять так доблесно, продавлюють е, тяжами е, напрям. І я думаю, що вже виходять на базу суперників. Тут трішки треба змінити нам позішн, щоб легше було нахлопушувати Хорі три і е, ес те один. А ну, мені цікаво, скільки з Хорі три виб'є отак в лоб, якщо за, заліпити. Непогано. Так, це, це, по-моєму, а, у нас... Ну, це, по-моєму, поки що рекорд, так? двісті шістдесят три. Виби-, ну, вибити з Хорі три, так сильно броньовано. Це непогано, <laughs> я скажу. З пробиттям, до речі, шістдесят міліметрів. Це досить непогано. Тисячу вже настріляв. Я так думаю, десь дві тисячі настріляє і ворогів чотири, щоб не шкодив, було б, ну, зовсім класно, правда? Велика вже перевага по ХП у нас в команді. Виходять вже на респ суперника е, наш БЗ, там, бачимо, поїхав, так? Ну, таке напівоточення робимо. Е п'ятдесят М наш е, теж вже починає так вмикати на глюку, під'їжджати поближче до суперників. Ах, його там прихлопушили. Ну, напевно, що трішки невірний був план на бій. Не думав просто відволікти, напевно, на себе, так? Так, а наш інший артилерист, ну, теж непогано так настрілює. Теж розуміється, який зараз треба план допомагати. Ну і, в принципі, так, нам через центр перекидувати, через,
That was a close one.
ну, там в такій ложбінці стоїть БЗ, так, і Центуріон, то дуже важко. А, Центуріон нормально тут стоїть, чого? Ну, А? Центуріона. Ну, десь такому в борт. Якщо підсвітиться, підсвітиться. Ні, він не борт. Борт, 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 борт. Перезарядка якраз прямо по простонародному взад, щоб йому заліпити. Скільки буде? Ну, зато за допомогою оглушення екіпажу буде. Так, <laughs> вже майже тисяча. Так, тисяча двісті дев'яносто сім вже настріляв. Я думаю, якщо в борту на фул хп повинні його забрати. А дивіться, сім шість вирівнюється потихеньку. Я думав, все чудово у нас по бою, не дуже чудово. Хоча у нас, в принципі, ще перевага по танкам. Але десь ми вже втратили і ХП дуже багато команд. Поки що не підставляється Центуріон. Підставляється все. Влучив, чудово. триста двадцять один з критом. Чудово? <laughs> Супер чудово такі. Для артилериста це е, чудові такі емоції. Так, Т В П. Щось Т В П. Там новий план? Ні. Я думаю, теж буде підсвічувати центр. Там по центру Леопард один стоїть, так, біля води. Біля озера. С Т один починає агресувати. Наші починають метушитися чогось тут. Метушня така пішла, <laughs> так, пороз'їжджалися, їх підсвітили. Ще ж дві артилерії суперників є. А ну, це ж сильно броньований С Т один, я вам скажу. Хорі там бортом їде, а, вліпити б йому. Ну, зараз небезпечний С Т один. А, є четвертий, дивіться, він змінив просто трішки тактику. Поїхав по воді. Я думав, вони почали метушитися, а навпаки. І вже в нас бачимо перевагу, потихеньку вибили там центр, тяжа з центру. Ах, тільки я похвалив Є четвертого, і його зразу ж артилерія приклопушила. Теж непогано так грають на артилерії. Ну, сто двадцять два, ну, в принципі, без крита, правда. Я думав, що більше з С Т один виб'є. Так, ну що, Патон танк допоможе? Ніяк вони не можуть впоратися з С Т один. С Т один, він е, баштою там танкує. Так, все, ну, починають пробивати. Хорі починає агресувати, випучили очі. Патон танк теж у нас шотний. Закидали нашого Центуріона артилерія, ну просто він не мо-, не може нічого зробити, він постійно в стані. Ну, а наш герой настрілює і настрілює, і, по-моєму, все влітало, так? Я от не помітив. Можливо, десь був неуважний, по-моєму, все влітало. Все, нарешті там зібралась ТВПшка, поїхала разом з контракаром і забрали центр. Зараз тут допоможуть. Патон там. Вах, і знову не пробиває. Що ж таке? Знітились трішки. Чудово, два вороги знищено. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять настріляно. Поїхали вперед. Вже можна понагліти, мені здається. Допомогти братішам.
У них, дивіться, артилерист на об'єкті двісті шістдесят один, так, вже двох знешкодив. Опа! Артилерія підсвічена, ось де вона стояла. Ну, тепер ми контрбатарейна боротьба. <laughs> І залишається Леопард один і Чарфутурчик чотири. Вони зашкірились, напевне, в самому ось там кутку, так, вірно, де показують братіші. А, це наш герой показує. Чудовий та поважний герой нашого відео під чудовим та поважним ніком Патріот Ukraine. Бажаю вам також завжди чудового настрою. Ну що, їм боку ще, так? Ну, в принципі, вже, мені здається, вони зашкірились там. Вони там двоє так уже знітилися. А ну, блендом. Було б чудово зараз знешкодити. Ну, десь там вони і стоять. Блендом, так, щоб кинути і знешкодити. Хоча б кританути, щоб він підсвітився вже. Так. І наш братіш артилерист кинув, там немає. Вогонь. У нас КП, е, КПЗ, КПЗ, КПРФЗ. <laughs> Він дуже там такий шотний-шотний. А ну, влучив чи ні? Влучив, влучив, чудово. <laughs> Так, і Чарфутурчик, Чарфутурчик, по-моєму, там шотний-шотний. А, ось він, ні, не шотний, вісімсот. Під'їжджає ТВПшка. Теж дуже чудово, братіші зіграли всі, дивіться. Всіх ворогів познешкоджували. О, чудовий постріл, <laughs> чудовий настрій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.